Анонс. Так. Анонс. Доброго дня. <clears throat> Коротенький анонс, що буде сьогодні. Сьогодні я спробую виступити в новому амплуа. Я буду адептом і прихильником Дональда Трампа. Є низка обставин, які заставляють мене це зробити. Також я, глянувши на події в світі, я не міг обминути ці події в світі, бо світ неначе здурів і неначе люди подуріли. Ну, так спробую так галопом по Європах, але я вважаю, що найбільш акцентовані теми. Спробую це може зробити з гумором, з іронією. Не знаю, наскільки це мені вдасться, але спробую і пройдуся. Отож, там буде і Камала Харріс, там буде і французька Олімпіада, там буде і Малі, там будуть і літаки, які літають над Аляскою, там будуть і Ердоган, і тіктоки. Словом, все коротенько, але я думаю, що ті моменти дуже акцентовані. З одного боку вони нас веселять, з іншого боку пахне трагізмом певною мірою. І тому такий своєрідний синтез я вам спробую в такій напівіронічній, напівсерйозній манері подати. Так що, будь ласка, прошу слухати. А стосовно анонсованих інших програм, то я чомусь тут згадав у росіян, <clears throat> коли попадали в полон до них, то е, росіяни, знаєте, як кажуть, кажуть, вони кажуть, дайте їсти, дайте пити. А вони завтра, завтра, завтра. І тут і від цього пішло завтрак. Так що завтра, дасть Бог, я подам те, що обіцяв. А ще одне кажуть, дайте поїсти. Ну, ні, поїсти не дамо, тільки покушать, тільки чуть-чуть попробуйте. Таким чином, я стикнувся з русским міром і сам став наполовину русским. Біда.
Слухайте Лектор U A, Лектор U A.
Трагікомедія.